Запрошуємо усіх прихильників футзалу на останню гру вечора. Reenbit проти Intellias. Команди одного калібру станом на сьогоднішній матч вже відбулося. Власне, не було як таких сенсацій. Хоча Техмеджик у змінюється погода. Ну, як не крути, хоч і літо, але все одно зараз Кухарик знову. Той відпустив від себе м'яч. Прострілює удар! Гол! Андрущак забиває! Браво! Так, м'яч йому поцілив у обличчя, таких курйозних голів ми ще не бачили. Гравці, які брали участь у тому матчі, давати журналістам відповіді на запитання. Рожик! Чудово зіграв Микола Куртів. Щодо Сомбри, яка пропускає цей тур. Ще одна спроба. Пусті ворота, Пірожик може відзначитись гольовим асистом. Осідач відпочиває, Лісний б'є повз ворота. Деякі гравці продовжують активно розминатися, яких сьогодні ми бачили менше. Вихід віч-на-віч, удар не забив Лісний. А як якось не дають нічого суперникам суттєво зробити. Тут важливо без фолу. Повертаємось з великим задоволенням на перегляд останніх двадцяти хвилин в рамках шостого туру першої відхоче стрімголов якомога швидше повернути шальки терезів на звичну стартову позицію. І так воно є. Михайло Данайканич робить рахунок один один. Браво! Ударом в дотик застає зненацька Ващишина все з чистого листа. На перехопленні відбирає м'яч у суперника. Яремовичу віддають м'яч. Іван зупиняється, стріляє з гострого кута. Чудово. Арченка. Андрущак намагався проти суперника, пробив знову повз ворота. Як же м'яч у грі. Роман набирає швидкість. Пробивати буде удар два один. Reenbit виходить вперед. Браво! Виймайте, розпишіться. Чорні в одній стороні, чорний в іншій. Удар по воротам! Перед собою відбив цей постріл. Intellias захищався до пори до часу теж максимально якісно. Удар від Марченка з носка. Справді, під час денного світла куди легше розгледіти гравців. Зараз вісімдесят восьмий номер команди Інтер. Увага. Спокійно Арчаков може пробити з цієї позиції. М'яч на правому фланзі. Марченко прострільна передача. М'яч летить у сітку Римагат. Яремович втікає, здавалося, від опіки. Миськів. Чорний в серв. І будуть у топ чотири. Шість команд продовжують свої виступи у другій частині чемпіонату. Удар! Гол! Тільки но я почав говорити, що може стати найціннішим гравцем вечора Кулик.
Чудово грає Роман у епізоді, може оформити в цілому дубль. Ось можна прострілювати на дальню стійку Арчаков. Удар від Романа повз ворота. Кухарик чотири, потім ще чотири. Ну і у нашому матчі також аналогічна кількість. Тут фол ціною жовтої картки зіграли захисники команди Reenbit. На бедро прийняв. З рахунком три один завершився останній поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора. Дякуємо командам, дякуємо за те, що ви разом із нами. Бережіть один одного. Зустрінемось.